Доброго дня! Тема уроку «Які моральні цінності в житті найважливіші?». Пригадайте, які риси характеру притаманні успішним людям? Риси характеру успішних людей: незалежність, оптимізм, наполегливість, впевненість, зосередженість, багата уява та вміння не впадати у відчай. Розгляньте карикатуру. Як її назвати? Які риси характеру зобразив художник? Обговоріть, що ви про них думаєте. Серед рис характеру людини найважливішими є її моральні якості: чесність, доброта, сміливість та вірність. У суспільстві прийнято дотримуватися певних моральних норм, що регулюють відносини між людьми відповідно до їхніх спільних інтересів. Ці норми регулюють взаємодію між людьми, спрямовують на те, щоб не заподіювати шкоди іншим. А також ставитися з повагою і любов'ю до своїх батьків і близьких, дбати не тільки про себе, а й про тих, хто поруч. Допомагати тим, хто в біді, не бути заздрісними та жадібними. Керуючись цими нормами, людина має відчувати відповідальність за наслідки своїх дій і перед іншими, і перед собою. Тільки людині властиві почуття сорому, честі, гідності, докори сумління, які підносять її над усіма живими істотами. Коли людина позбавлена моральних цінностей і переконань, то її поведінку називають аморальною. Моральність кожної особистості, тебе і твоїх друзів, виявляється тоді, коли ви перемагаєте свої егоїстичні бажання, керуєтесь почуттям обов'язку. Завжди пам'ятай золоте правило моралі. Стався до інших людей так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. У народі кажуть, що хто людям добра бажає, той і собі має. Якщо ви не хочете бути схожими на мавпочок, формуйте у собі моральні якості з дитинства.
Як гарно, коли людина чесна і гідна, спокійна та впевнена і завжди чинить по совісті. Пам'ятай, що добре ім'я – це найкраще багатство. Запам'ятайте, совість або сумління – це усвідомлення і відчуття моральної відповідальності за свою поведінку. Послухайте вірш «Чернуха Любов. Совість». Є у людини штука така – совість. Чи друг, чи ворог – важко розібрати. Про неї не одна у книжці повість. Хвалебні оди не дають мовчати. Як тільки погляд твій не в тому боці, чи думка ліва закрутилась в голові, чатує цербером на кожнім кроці і підніме вир повчання у крові. Так іноді дістане навіть тошно, послав би на, та розум не дає. Та залишитися без неї страшно. І знов радію, що вона у мене є. Обговоріть зміст прислів'їв, які чесноти в них возвеличують, а які засуджують. Не будь примітним, а будь привітним. Наступне. Моя хата з краю, нічого не знаю. Які чесноти в них возвеличують, а які засуджують? Хоч кіл на голові теши, а він своє. Дав слово – тримай. Дав обіцянку – виконуй. Дякую за увагу.